Наразі я після звільнення долучився до боротьби за звільнення і інших політв'язнів, яких на зараз вже більше сорока. Я на громадських засадах працюю в Міністерстві закордонних справ, радником міністра закордонних справ. В цей же час від різних громадських організацій я відвідую різні країни з місією розповісти та залучити до України ще більше підтримки, і щоб ці люди, які чують мене, розуміли ту загрозу, яка йде від Російської Федерації. Наприклад, на Парламентській асамблеї Ради Європи я вважаю, що і я, і пан Жемчугов, що ми разом, звісно, з командою народних депутатів, які туди приїхали, але ми змогли переконати настільки багато людей, що вони проголосували за резолюцію, яка визнає Російську Федерацію країною-агресором. А також вони зрозуміли, що не може бути ніяких виборів на окупованій території Східної України, допоки ця територія не повернеться під контроль української сторони. Коли я відвідую країни, закордонні країни, є різні, взагалі дуже різні прошарки населення і люди, з якими я зустрічаюсь. Це може бути євродепутат чи просто депутат країни, але одночасно це можуть бути студенти в університетах, школярі чи звичайні люди, наша діаспора українська. А, і їм всім дуже цікаво, тому що наше телебачення, воно не має такого поширення, як, наприклад, має вороже російське телебачення. В Братиславі я побачив десять каналів з російською пропагандою і жодного українського. Звісно, люди, які хочуть почути іншою, окрім мови, де вони переживають, якщо хочуть іншу зрозумілу мову, вони можуть включити російське телебачення і побачити брехню. І їм це буде важко, неприємно. Їм дуже важливо почути правду, правду від того, хто це насправді бачив. Але вони не так широко знаються на політв'язнях, які вони ще є. Вони знають, що така проблема є. Вони знають певну кількість прізвищ, тому що ці прізвища постійно згадує і президент України, коли має двосторонні зустрічі та зустрічі на різних самітах, і наші депутати, але там їх всього п'ять-сім, А політв'язнів вже сорок, і, на жаль, і я не можу назвати всі ці прізвища. Я можу лише згадати про тих людей, які потребують негайного звільнення через їх надзвичайно поганий стан здоров'я, через тиск, на який на них чиниться. І взагалі байдуже, хто він є. Головне, що це людина в скруті. І цю людину в скруті треба повернути додому. І добре, що депутати та звичайні люди, вони розуміють цю проблематику. Але я постійно наголошую, що якщо впаде останній український воїн, то російська, російський агресор, він прийде до вашої країни. От я чехи кажу, у вас нема армії, у вас міністр оборони актор. Якщо Росія захоче Карлові Вари повернути, не повернути, а захопити, але це буде шлях, мабуть, на родину, там якось так. Вони просто прийдуть і не буде нема кому Чехію захищати. Як не захищали Україну, коли порушили всі домовленості дев'яносто четвертих років. Нікому не потрібно слідкувати за міжнародним правом, і лише ми самі можемо почати боротися. А якщо ми починаємо боротися за себе, інші будуть долучатися як до сильного союзника. Я багато дивився на міжнародні організації, такі як Amnesty International чи People in Need, які працюють десятиріччями. І вони не займаються лише своїми політв'язнями чи своїми проблемами, вони займаються і проблемами всього світу. І саме на цьому зростає суспільство. Мені б дуже кортіло, щоб і в нас це розвивалося. Я наразі створюю організацію, яка буде допомагати політв'язням. Сподіваюсь, вона з часом буде не тільки мати профіль на наших полонених та наших політв'язнів, а вона буде поширитися на політв'язнів інших країн. Багато людей дійсно хоче допомогти. Багато людей пише мені в соціальних мережах, що мені зробити, як мені зробити. І вони не дуже знають, тому що наша система по допомозі людям, вона настільки розвинута, і просвітницька діяльність, вона не настільки сильно поширюється. Так, громадські організації, вони працюють адвокаційно, вони представляють наші інтереси. Але дуже багато таких питань, як що поїсти, як доїхати, як передати батькам туди одяг теплий. І це, це дуже важливо. Але поміж того є і не менш важливе питання саме підіймати нашу молодь. Тому що якщо ми підемо до університету і запитаємо, хто з вас є в якомусь там, долучений до якоїсь соціальної активності, і на сто чоловік підніметься дві руки. два відсотки. Це наша статистика, і це правда. два відсотки соціально активної молоді. Але ми можемо це змінювати, ми дійсно це можемо змінювати. І лише коли Вони перетнуть ту межу комфорту, а молода людина, та взагалі будь-яка, вона почне рухатися далі, тому що вона буде розуміти, що вона не просто людина, яка живе на певній території України, що вона є громадянином. І громадянин – це не просто а, паспорт. Громадянин – це можливість впливати на ситуацію в країні. І ми дійсно можемо на це впливати. І саме це я намагаюся сказати. І заохочую цим людей саме тим, що пропоную спочатку написати листа. Я навіть приношу їм листи, листівку і адресу, їм просто треба підписати. І коли вони підписують цього листа, вони вже всередині розуміють, що вони зробили щось добре, нібито вони гроші дали е, бідній людині. І може оцей, отой зріст внутрішній, він призведе до якихось глобальних змін в нашій країні колись. Чому не висвітлюється прізвище та ім'я наших бранців, чому це не поширюється? Через величезну проблему, яку треба вирішувати зараз, бо ми вже не можемо більше чекати. В нас взагалі нема ніякої стратегії в країні, не по звільненню а, політв'язнів, не по звільненню, по деокупації Криму. Були пропозиції по законам про деокупацію саме з цієї стратегії, були пропозиції, є всі можливості визнати офіційний статус політв'язня, що це є, і щоб можна було дійсно надавати якісь гроші хоча б на адвокатів, на якусь допомогу для політв'язнів. Але це все не робиться, тому що це комусь невигідно. І навіть оці перемовини, як кажуть, йдуть перемовини, йдуть звільнення. Ні громадські діячі, не я особисто, нас взагалі не ставлять в курс того, про що вони домовляються, як вони домовляються і які є тенденції по звільненню. І складається таке враження, що нічого й не робиться дуже часто. От ми бачимо, що ми виходимо на акції, ми закликаємо, ми пишемо, коли є гострий момент. Там була проблема по Ільмі Умерову, що його до психіатричної лікарні заточили. Ми голосували, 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 і люди прийняли, в міжнародне суспільство натисло на Росію, його випустили. Але це знов зробило не влада, це зробили а, звичайні люди, звичайні люди, які виходили, голосували, ну і громадські діячі, які мають а, хист в тому, щоб як до кого звернутися, куди написати. По Клиху та ж сама ситуація, але вона була трохи пригнічена Надією Савченко, котра перебила трохи медійний простір з цими бранцями, але про них кажуть, кажуть постійно. Інколи кажуть про Вигівського, але Наприклад, ну, Сенцов, Кольченко, ми пам'ятаємо про них. При першій можливості, коли вони дають нам хоч маленький привід, ми можемо якось це висвітлити в засобах масової інформації, підняти цю тему. Паралельно ми працюємо, зробимо якісь стрічки, домовляємося з кінотеатрами, щоб там ставили. Але це знову ж я повертаюся до того, що роблять це громадські організації, правозахисні організації, звичайні небайдужі люди. А перед нами взагалі ніхто не звітується, нам взагалі нічого не кажуть, просто кажуть, перемовини йдуть, але нікого не звільняють. І мені здається, що потрібен бути створений саме від держави якийсь орган з певними людьми, які будуть займатися перемовинами, які будуть звітувати і перед народом, і, по-перше за все, перед батьками, і перед громадськими організаціями, тому що ми всі зацікавлені, ми всі працюємо, і коли нас не тримають в курсі, а кажуть, що нібито щось робиться, так справу не зробити. Все, що трапилось у дві тисячі чотирнадцятому році, хоч і ми маємо такі наслідки, але воно було не дарма. Ми дійсно отримали свободу. Люди в Криму, які там жили, вони ніколи не цінили, не цінили того, що вони є не частиною Росії, навіть не радянської системи, що вони вже є вільними людьми. І коли зараз туди прийшла Росія, вони розуміють, що повертаються часи сталінізму. І їм від цього жахливо. Ці люди, піднявши російський прапор, самі спустилися до аду і палають там. А ми, хоч і пройшли скрізь вогонь, але ми з нього вийшли. Ми рухаємося вверх, до гори, наша держава зростає. Я бачу нашу талановиту молодь, я відвідую безліч, безліч форумів. І там наші молодики, вони тримаються єдино і вони висловлюють оту величезну жагу, щоб Україна була вільною, незалежною та цілісною. Тому я дякую усім тим, хто приймав участь у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, на Революції Гідності, тому що завдяки вам я здобув свою власну гідність.